Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами буде цікаве заняття. Діти, подивіться, будь ласка, у нас є дві годівнички. Одна велика, інша маленька. І ми сьогодні з вами маємо нагодувати пташок. Діти, подивіться, будь ласка, на першу пташку. І скажіть, якого вона розміру? Вона велика чи маленька? Правильно, дітки, вона велика. І ми її будемо годувати з якої годівнички? Правильно, з великої, ось цієї. На іншому малюнку у нас яка пташка? Маленька. І вона буде годуватись з маленької годівнички. Правильно. Діти, це яка пташка? Велика чи маленька? Велика, тож вона буде годуватися з великої годівнички. Молодці. Діти, а це пташка? Вона маленька і буде годуватись з маленької годівнички. Правильно, дітки. Ще раз, будь ласка, подивіться на ці годівнички. Давайте ще раз з вами повторимо, яка з них велика, яка маленька. Це яка? Це велика годівничка, молодці. А поряд? А це маленька. Правильно, дітки. У нас є дві годівнички, одна велика, одна маленька. Але ж ми маємо ще насипати для пташок корм. Що вони люблять? Насіння, правильно, а ще зернятка. Тож ми насипемо у годівнички. В одну годівничку насипемо зернятка, а в іншу насіння. Правильно, дітки. Давайте подивимось. У великій будуть насіння, а у маленькій для маленьких пташок будуть зернятка. А ось і пташки. І вони теж різні. Подивіться. Одна велика, а інша маленька. І ось вони стоять біля своїх годівничок. Маленька біля маленької, а велика ось велика, а ось маленька. А зараз буде завдання розселити пташок по домівкам за кольорами. Перша пташка, якого вона кольору, діти, подивіться, будь ласка. Зеленого, правильно. І ми заселимо її в зелену домівку, молодці. Наступна пташка, якого вона кольору? Червоного. І в домівку піде Червоного кольору. Молодці. Наступна пташка якого кольору? Жовтого, правильно. І піде в жовту домівку. Молодці. А ця пташка, вона синього кольору і піде у синю домівку. Молодці, дітки, ви дуже добре впорались з завданням. Що ж ми робили сьогодні? Правильно, порівнювали пташок. Діти, яка це пташка, повторимо? Це велика, правильно. А це? А це маленька. Наступний малюнок – це велика пташка, а це маленька. Молодці, діти. Запам'ятайте це. А я кажу до побачення, до нових зустрічей.